У нас огляд нового надходження у продаж компанії AutoFocus. Це у нас Dacia Logan в кузові Універсал з високим дахом, семимісна, 2008 року випуску. Автомобіль у відмінному технічному стані. На 1,6 літровому бензиновому двигуні на передньому приводі, вкупі з механічною коробкою передач. Автомобіль з газовим обладнанням у нас. Економічний. Ось так виглядає приборочка, жодних помилочок у нас немає. 272 тисячі оригінального пробігу. Магнітолка є, передні склопідіймачі, кондиціонерчик, селектор механічний КПП, електрорегулювання дзеркал. Ось так у нас виглядає задній ряд. Чистенькі, гарні сидіння. Нагадую, що у нас здоровий кузов. Підійде як для бізнесу, так і для особистого використання. Ось так у нас третій ряд сидінь виглядає. Тут, я думаю, зможуть легко поміститися двоє дорослих на третьому ряду. У них є підстаканнички такі чудові, є підголовники. Ось так ще виглядає салончик. Стеля чистенька, карти в гарному стані. Передні сидіння теж збережені, чистенькі. Друзі, даний авто продається по дуже приємній ціні до 6 тисяч доларів. Якщо вас зацікавив цей красень, ви можете купити його за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий лізинг або кредит, або обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація по цьому автомобілю за посиланням в описі.